Готувати желейний 3D-торт простіше простого. Для цього потрібно взяти три однакові ємності і обрати три види желе від ІРІС різними за кольором. В них величезний вибір смаків. Для себе я обрала зовсім незвичний. Перший варіант – це тропічні фрукти. Всипаю в мірну чашу, заливаю водою, розмішую вінчиком до розчинення желатину і переливаю в форму. Наступне желе зі смаком лісових ягід. Воно має насичений колір завдяки натуральним барвникам. Його також залила водою, розмішала і перелила в форму. Далі желе зі смаком мохіто. Чесно кажучи, таке бачу вперше. Смак м'яти та лайму дуже мені припав до душі. Відправляю желе в холодильник до повного застигання. Далі знадобиться ще одна пачка желе. Я обрала зі смаком апельсину, розчиняю його в воді і залишаю вистигати до кімнатної температури. Желе, котре застигло в формах, я нарізаю на чималі кубики і викладаю в зручну ємність. Попередньо я змастила її олією, щоб зручніше було виймати готовий 3D-торт. Заливаю кубики прохолонувшим апельсиновим желе і відправляю в холодильник.